Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль провів переговори з головою Пентагону США генералом Ллойдом Остіном та закликав розпочати постачання американських винищувачів F шістнадцять українським збройним силам.
Естественно, для нас представляет интерес, как могут выглядеть события в ближайшем будущем.
А тим часом Південна Корея передасть Сполученим Штатам півмільйона боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Відповідний документ уже підписали країни. Ця передача перевершує у п'ять разів торічні закупівлі, які проводили Сполучені Штати. Таке рішення дозволить Вашингтону постачати снаряди для України, поповнюючи при цьому власні запаси.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.